Доброго дня всім! У нас сьогодні знову гості. Знайомтесь, це Андрійко. Привітайтесь з ним, він з вами вітається. Скажіть йому добрий день. Так от, Андрійко розповів мені про себе багато цікавого. По-перше, він дуже любить займатися спортом. Він веде здоровий спосіб життя. А що це значить? Вранці він прокидається, робить зарядку, чистить зубки, умивається, одягається, іде до школи, а потім після школи він любить дуже гратися. І гратися, знаєте з чим? Із м'ячиком. Це веселий вид спорту і дуже така цікава гра. Футбол, може. І ви знаєте, сталася біда з Андрійком. Ось погляньте, що сталося з його улюбленим м'ячиком. Бачите, він лопнув чи спустився, ось. І Андрійко не знає, що йому робити. Залишився без м'ячика. Але я придумала. Давайте ми з вами Андрійкові приготуємо такий невеличкий подаруночок і зробимо самий м'ячик. Точніше, прикрасимо його. Ось, ну, наприклад, так. Це як зразок. І я пропоную з вами зробити для Андрійка м'ячик. Нам потрібно ось таку круглу заготовочку, також фарби двох кольорів будь-якого кольору і наші штампи. Ну і, звичайно, вологі серветки. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. До роботи. Пограємося з ним, розімнемо. Повторюйте за мною. Сидить білка на візку. Продає вона горішки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, мишкові косолапому, зайчику вухатому. Кому в дзьобок, кому в хустку, кому в лапочку. Всі, всі принесуть гостинці в хаточку. Ну що, пальчики ми приготували і можемо розпочинати свою роботу. Спочатку беремо фарбу одного кольору. Штампом вмочуємо у фарбу.
І починаємо малювати. Ось така кулька вийшла. Отак. Ще раз мочимо. Так, одна сторона готова. Тепер продовжуємо далі. Так, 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 так. Ось погляньте, це у нас такий м'ячик. Бачиш, Андрійку? Йому подобається, дітки. Пропоную вам всім приступити до роботи. Чекаю від вас ваших малюнків. До побачення! Андрійко теж прощається.